На контрасті, зразу вам поставлю в приклад, або наоборот, в антиприклад, Aston Martin. Представлено прощальний бензиновий суперкар Aston Martin, який, ну, який по великому рахунку буде останньою бензиновою гонкою, да, для нас. Це буде D B S сімсот сімдесят. Теж ві дванадцять, Twin Turbo, все гарно, п'ять і два літра. Чому не рухатись в цьому напрямку далі? Не зрозуміло. В Астон Мартіна, я не знаю, в чому заключались складності, але в них от, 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 от не перли ці машини. От що би вони туди не ставили, вони ставили там мотори від Мерса, комбінували там е, з чим хочеш, і, і не йшли в них ті Астон Мартіни. Да, вони там коштували космос, але, блін, ну це, ну, да, ну це спорткар, це суперкар, він, він має коштувати космос, але при цьому на нього, ну, ну мало уваги йому приділяли. Вони ж випустили кросовер, кросовер не зайшов, да, він там стоїв теж там овер, але він теж людям не зайшов. Тут вони викинули D B S сімсот сімдесят Ultimate і сказали, що все, ребятушки, далі ми по електрокарам будемо рухатись. За Aston Martin обідно. Обідно, що, ну, куди би, куди би ти не проїхав, ти Ламби бачиш, Ферричі бачиш, Астон Мартін не бачиш. Ну, блядь, ну чим Астон Мартін? Ну, хорошо, даже, даже якщо він уступає. Блін, ну мені нравиться Астон Мартін. Ну він, ну він, ну він прикольний. І це, і, блядь, і мені він не прикольний із-за того, що Джеймс Бонд там, три сімерки, він там, блін, матьорий тип носився на Астон Мартіні. Ні, ну от прям сама тачка, понятно, що вона там не, не попереду там якихось технологій, там Феррича або Ламби, але вона і не сильно там відпадає від них. Блін, ну реально бистро заряджена тачка. Спорткар, суперкар. Ладно, Астон Мартін, не журись, <laughs> що покойся з міром.